Простір для матері і дитини. Його в жовтні минулого року відкрив в Ірпені Міжнародний медичний корпус. З того часу тут щодня збираються мами зі своїми дітками на різні майстер-класи, консультації від фахівців, а чи й просто поспілкуватися.
Я перший раз сюди прийшла, навірно, на восьмому місяці. Я брала лекції з грудного вигодовування, потім уже з малою приходила на консультацію по грудному вигодовуванню.
Женя і зараз отримує корисні поради від консультантів центру. Наприклад, як правильне прикладання до грудей впливає на кількість молока та на вагу дитини.
Від цього дуже багато залежить, наскільки правильно, коректно дитинка бере груди, достатність молока, відсутність тріщин, застоїв. Тому, якщо є питання в жінок, вони, звісно, можуть звернутися до нашого центру і отримати кваліфіковану, безкоштовну абсолютно допомогу.
Фахівці центру звертають увагу мамусь і на важливість належного прикорму дитини із 6-місячного віку. Саме з цього часу вже можна знайомити дитину з ложкою.
Вона має сама навчатися їсти ложкою. Дуже важливо дати змогу дитині зробити це, навчитися. І в них іде координація роботи мозку, і воно впливає в подальшому на те, як дитина починає розмовляти.
Окрім консультацій з грудного вигодовування та прикорму, тут мамам надають психологічну підтримку, проводять різні лекції. Для зручності перебування мам з малюками організували повивальні столики, є запаси підгузків. Відвідування центру є безкоштовним. І, до речі, це не єдиний простір для жінок, який організував Міжнародний медичний корпус в Ірпені.
Ми дуже дякуємо International Medical Corps за те, що у нас у місті є безпечний простір для жінок, який спеціалізується в наданні допомоги для жінок, що постраждали від домашнього насильства, гендерно зумовленого насильства. Знаходиться він у нас на вулиці Павленка. Ну і цей центр для матері і дитини, який надає допомогу і гуманітарну, і соціально-психологічну.
Простір для матері та дитини від Міжнародного медичного корпусу працює в Ірпені на вулиці Лісовій, 46, у будні з 8 до 17 години. Обідня перерва з 13 до 14. Додаткову інформацію можна дізнатися за телефоном 066 490 16 47.